Наступне відео хочу показати нашу аптечку та поговоримо про зуби, тому що у нас зараз йде період зубів. Я думаю, ця тема буде цікава іншим. І так, перш за все я хочу показати аптечку, яка у нас була від народження. Тобто я вже в якомусь відео про коліки показувала наші засоби, які я придбала ще будучи вагітними. Вони нам допомагали, вони залишились. Не знаю, я думаю, що треба їх уже викинути. Вони нам уже не потрібні, але перші місяці життя це була просто необхідна річ. Це денний, нічний та покажу, зараз навіть покажу, вона, вона так і стоїть, ця аптечка, це коробочка з аспіратору для носу. Я її використовую, щоб брати з собою. Ось такий засіб у нас був від животика, від газиків. І шприц ми з собою брали. І ось о свічки. Ви знаєте, що парацетамол та ібупрофен не можна використовувати дітям до трьох місяців. І тому лікар нам порадила мати ось такий ефералган, да, вісімдесят міліграмів парацетамолу. І тут написано від одного до чотирьох місяців. Ми, до речі, ні разу його не використовували, але, ну, скажімо так, про всяк випадок ми його придбали для того, щоб підстрахуватися, краще це мати. Я кажу, що навіть ми з собою їх постійно возили. Шприц – це для того, щоб набирати а, цю рідину, я показувала в відео. Та також покажу ці серветки. Це для очок, теж купували в аптеці. Вони нам не знадобились. Я сподіваюсь, вони видно. Я знайду упаковку і десь додам збоку, щоб ви бачили. Там, здається, двадцять штучок їх. Ось. А вони для очок. Якщо у когось там іде слі-, слізка з очей, або закисають очки, або просто щось потрапило і треба протерти, то ці серветочки просто необхідна річ. А, мені здається, що вони повинні бути навіть коли дитинка постарше. Ми ось дві серветки просто возимо постійно з собою в аптечці. Потім я хочу ще показати крем, який я придбала. У нас є крем під підгузки. Я вже, здається, знімала відео. Якщо ні, то я зніму окремо, тому що у нас багато кремів під підгузки. І я розповім, що нам подобається, що ні. Ось цей крем придбала. У нас були такі на животику, як суха шкіра. Така взагалі, мені здавалося, що вона навіть як облазить. Буквально два рази нанесла і все гаразд. Шкірка знову м'ягенька, ніяких шелушінь нема. Ось, якщо у вас суха шкіра у немовляти, то е, дійсно раджу, це дуже гарний крем.
Так, крем показала. І далі я хочу поговорити про зуби. Зуби у нас, в принципі, я думаю, що почали а, проявляти себе ще з перших місяців, тому що у нього дуже сильно потекла слюна. І лікар нам сказала, що це перший, перша ознака зубів. Зубів у нас до сих пір ще немає, але він все тягне до роту, чеше. Було два дні, коли він взагалі нічого не їв. Він хникав і покажу, теж придбала ось ці геліки. Да, я залишу посилання на них. Це нічний. Я його, до речі, наносила, і він взагалі моментально заснув. І денний крем для е, десни, коли у нього ось е, ріжуться зубки, то таким масажним геліком намазуємо е, місце, до, де прорізаються зубки. Але взагалі я так намазую дуже добре, тому що я ж не розумію, де у нього болить і де там у нього е, турбує. Тому це денний гелік і нічний. Користувались і тим, і тим, не часто, але декілька разів у нас вже було. Написано, що нічний можна використовувати до дев'яти разів за двадцять чотири години. Так? І денний можна використовувати теж до дев'яти разів. Просто перевірила, щоб точно вам сказати. Ось. Це для зубів. Взагалі, мені здається, що треба це мати, вони органічні, безпечно можна використовувати, і з нашого досвіду скажу, що вони дійсно допомагають. Потім, коли я ще була вагітна, я в магазині в кишені купила ось такий гризунець. Він називається щіточка для зубів. У нас ще зубів нема, але, але свою десну він точно її чеше. Що в ній особливого? Дуже велика ручка, дуже тоненька, зручно йому тримати. Є ось такий круг, він, до речі, зараз вже гризе і цей круг. Він не засуне цю щіточку дуже глибоко, тому що тут є такий ось фіксатор цього кругу, і тому далеко він її не засуне. Він її прямо гризе. Треба, ну, місяць уже ми більше, напевно, може два місяці він користуємося цією штукою, класно стерилізується. Я не стерилізую її кожного разу, а тільки раз на день, там, вночі, коли я збираю бутилки, іграшки, гризунці, ось ставлю на стерилізацію. А так я просто сполоснула.
Що прикольного в цій штуці? Вона коли, я хочу вам показати, щоб ви бачили, коли вона падає, а падає вона дійсно дуже часто, вона ось так падає, і сама оця частина ніколи не падає на підлогу. Як би вона не впала, оця частина, яку він суне в рот, вона не падає на підлогу. По ціні. Я її купувала в кишені, я вже сказала, в магазині, просто зайшла, побачила, я взагалі не знала, я була вагітна ще, не знала, навіщо вона, але мені сподобався колір, чесно вам скажу. І я подумала, ну, сорок гривень, хай буде. А коли я почала гуглити в інтернеті, щоб придбати ще одну штуку, вони вже йдуть десь сто гривень, з чимось там сто п'ять або щось таке. Тобто, мені здається, що, ну, гляньте в кишені, можливо, в кишені буде більш приємна ціна. Ну, сто гривень теж можна взяти одну штуку. А, так, що я хочу показати ще по гризунцям. У нас є ось такі гризунці. Ось вони нам, нам подарувала подруга ці ключі. Він їх гризе постійно, я їх теж мию, один раз на день стерилізую. Два ось такі гризунці, вони були в пакунку малюка, які можна класти в холодильник. Ось з холодильника він не бере, тому що, ну, взагалі вона дуже холодна, і він так прям викидає її і не бере холодну. Але якщо вона ось лежить, то він може погризти. У нас дві штуки. Я не купувала якісь інші гризунці, але ось з бебі-боксу дві штучки, у нас там фіолетова і жовта, вони однакові. Він інколи їми, скажімо так, щось намагається погризти. Далі ще покажу гризунці. Вони йшли три в наборі. Це ось такі. Ось апельсин, виноград і полуниця. Він теж їх гризе. Мінус цих гризунців те, що коли вони падають на пол, а вони падають постійно, то вони вже на підлозі. І вже другий раз я дати не можу, треба йти їх мити. Але їх три штуки, тому, скажімо так, під рукою у нас є, упала, даємо нову. Не дуже зручно, скажімо так, я б не радила ці гризунці купувати. Ну, нам, здається, їх навіть подарували, тому що я не пам'ятаю, коли я їх купила. Хочу ще показати а, гризунець. Ось такий. Пішла навіть, знайшла його, тому що не приготувала. Як кактус. Він такий резиновий, м'ягенький, тут під руку можна брати. Ось він його взагалі не гризе. Ну, він навіть там спробував щось засунути, не вийшло, кинув і більше його не бере. Можливо, коли він буде трошки старше, тоді йому буде зручніше, але поки що ні. Тобто із гризунців фаворит ось цей.
Правда. До речі, ще не показала, що він тут на присосці, тобто можна так от до поверхні ось так його поставити. Ось. А, в принципі, про зуби розповіла, про аптечку розповіла. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарі, буду намагатися відповісти вам. А, більше навіть нічого не додам по аптечці, нічого у нас такого додаткового немає, і лікарі нам не радила щось там купувати додатково. Дякую, підписуйтесь на канал, залишаємось на зв'язку.